Як Комісія Європейського Союзу готує проекти рішень ЄС? Насамперед, комісія має право законодавчої ініціативи. Це означає, що вона має право готувати проекти законів Європейського Союзу, підзаконних актів ЄС, незаконодавчих рішень і тому подібне. Комісія розробляє проекти рішень Європейського Союзу, програм, законодавства тощо, і потім подає їх на затвердження до Ради і парламенту ЄС. Перш ніж комісія пропонує нові свої ось ці ініціативи, тобто нові проекти рішень, програм, законодавство, вона оцінює потенційний економічний, соціальний та екологічний вплив, який ці рішення можуть мати. А як вони можуть вплинути на бізнес, наприклад, на малий і середній, чи як вони можуть вплинути на прибуток Європейського Союзу від експорту та імпорту. Або ж от соціальний вплив, як вони можуть вплинути на певні категорії населення Європейського Союзу, ну, насамперед громадян, але також і осіб з інвалідністю, і мігрантів, і дітей. Як вони ці рішення можуть вплинути на навколишнє середовище під час, наприклад, розвитку якоїсь розбудови інфраструктури чи розвитку альтернативних джерел енергії, наприклад, встановлення вітряків, як воно може вплинути на там тварин, рослин і подібне. Тобто комісія готує таку собі оцінку впливу її рішення на різні сфери – економічну, соціальну і екологічну. І в ось цій оцінці впливу вона викладає переваги і недоліки різних варіантів політики, які вона пропонує, ну, щоб подолати якусь проблему, очевидно. Спочатку комісія готує початковий аналіз, так би мовити, чорновий варіант. І там вона аналізує проблеми, цілі політики, різні шляхи вирішення цієї проблеми і також ймовірні наслідки ось цих вирішення цієї проблеми, тому що також результати і наслідки можуть бути різними. До цього першого варіанту, як я казала, його можна назвати чорновим варіантом, різні зацікавлені сторони можуть надавати свої пропозиції, відгуки, рекомендації, правки тощо. І тільки після цього Комісія Європейського Союзу аналізує всі ці рекомендації зацікавлених сторін і проводить відкриті публічні консультації із зацікавленими сторонами, знову, з усіх ключових аспектів. Насправді це на сайті комісії просто розміщується анкетка, <laughs> яку треба заповнити. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. І ось ця оцінка впливу надзвичайно важлива для того, щоб аргументувати, а чому саме має бути прийняте таке рішення І які результати воно дасть, і що буде, якщо його не прийняти, або якщо прийняти якесь інше рішення. Тобто це дуже важливо для парламенту і Ради Європейського Союзу, щоб зрозуміти бачення Комісії Європейського Союзу, чому вона пропонує вирішити цю проблему і саме таким шляхом. І очевидно, що ця оцінка впливу важлива для того, щоб почути і врахувати думки зацікавлених сторін, тих, на кого саме спрямовано безпосередньо це рішення, от бізнесу, урядів, громадян звичайних. Тобто, якщо коротко, то Комісія Європейського Союзу готує проект рішення, оцінює його разом із зацікавленими сторонами, оцінює його вплив на різні сфери, далі вносить вправки до проекту рішення відповідно до цієї оцінки і після цього подає його разом з оцінкою впливу на прийняття в парламент і Раду Європейського Союзу. Ось таким чином готуються рішення в комісії ЄС. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і підтримуйте європейський вибір України.